Я так розумію, що з вашого виборчого списку, ну, переважна більшість людей не орієнтується, що таке вибори. Тобто вони думають, що насправді зібралися, от ми такі класні, ми такі гарні, і за нас проголосують. Я знаю е, кандидатів, які там балотуються на, на мажоритарному окрузі, які теж впізнавані обличчя, дуже якісні, ну, кадри, мають авторитет, але вони кажуть, а нам, нам члени комісії, нам спостерігачі. Та навіщо? Ми і так виграємо вибори, я ж відомий, я популярний, мене знають. Це якраз про те, що е, моральний авторитет, авторитет в спільноті, він не завжди трансформується в політичний результат. І тут є питання, знову ж таки, воно піднімалося щодо застави, хто вніс, я так розумію, е, ну, це питання є в громадськості. Питання в тому, хто буде забезпечувати виборчий процес, буде робити все, починаючи від подачі документів, формування дільничних комісій, подання там окружних комісій, спостерігачів і далі збереження результату. Хто це буде робити? Якщо це буде, якщо це бере на себе партія, звісно, я не заперечую. Але тоді це тільки значить одне, що партія маніпулює громад, свідомістю громади. Просто маніпулює. Тобто виставили гарне обличчя, і якщо там критикують політичні сили, що вони беруть когось в список, там, Повалій чи ще когось, там, Ступку, Андрія Шевченка, то тут виставили не одну людину, а двадцять вісім людей. І в такий спосіб е, намагаються, ну, в певній мірі задурити громаду. Е, я вже не кажу про те, що, і тут я би хотів опонувати панові Огризку, що насправді це не ідеологія за Україну. Це може бути така виражена в гаслі політична платформа. Але ідеології в наших політичних сил абсолютно різні. Можемо взяти програму, можемо зрівняти, можемо взяти, провести ідеологічну дискусію, і ми побачимо, яка прірва насправді лежить між нашими політичними силами. Не тому, що ми хороші, а ви погані, чи навпаки, а тому, що е, ну, для нас, наприклад, ідеологія надзвичайно важлива. І ті люди, які представлені у вашому списку, ну, вони не засвітилися як люди, тобто світогляд в них правильний, зрозумілий нам. Ми е, слухаємо їхні пісні, ми читаємо їхні книжки, ми розуміємо, що десь це наше, але насправді, коли ми беремо, доходимо до економіки, коли ми починаємо аналізувати питання там адміністративно-територіальної реформи та, чи адміністративно-територіального перетворення, і ми зрозуміємо, що там от ті люди, які представлені, вони, напевно, навіть не знають, вибор... не знають політичну програму партії «Собор». Просто не знають. Чи вони читали? Я сумніваюся.
І е, в цьому плані е, дві складові: ідеологічність, ідеологічна платформа і, е, власне, е, наявність ресурсів, в першу чергу це ресурс організаційний, вони мають відіграти роль того, що е, ми здобудемо е, належний результат. Щодо того, що хтось буде зніматися з виборів, не зніматися, ну, маю доволі багатий політичний досвід, знаю багато прикладів, коли навіть, умовно кажучи, технічні кандидати, яких ставили е, провідні гравці на виборах, навіть ті технічні кандидати не знімалися з виборів, а доходили до кінця. Тому що, знову ж таки, в виборчому процесі грає інша логіка. Ну і говорити про, про соціологію зараз, коли після того, як соціологи побували на допитах в ес бе у, зараз, коли соціологи, е, власне, в, соціологія використовується як маніпулятивна технологія влади для того, щоб е, е, якось е, міняти свідомість, і навіть не просто міняти, а моделювати цю свідомість на майбутній результат. Тобто розказувати, ці проходять, проходять, проходять з такими-то результатами, на наступній стадії виходять е, політологи і розказують, обґрунтовують, чому так, чому тому додалося нуль цілих чотири десятих відсотка, а того віднялося п'ять відсотків. І е, після того відбувається фальсифікація, і ми отримуємо результат, який змоделювали на самому початку соціологи. Тому, коли говорять, що ми поміряємося соціологами, ну давайте, назвіть, будь ласка, ті соціологічні структури, яким ви довіряєте. І зараз ми побачимо, що отут у нас в цьому середовищі є абсолютно різні уподобання щодо соціологічних структур. Яким чином це узгоджувати? Тому говорити, звісно, це таке романтично і красиво, що от ми всі тут з'єдналися заради України, ну але врешті-решт мандат від української платформи «Собор» отримують дві людини – Жебрівський і Матвієнко. І на цьому все, все завершиться. А ці люди, які представлені в списку, вони дадуть в майбутнє, продовжать політичне життя структури, яка насправді вже збанкрутувала при керівництві і Матвієнка, ну, і Жебрівського. І, власне, тому, є, очевидно, між нами не було ніяких перемовин, бо на останніх перемовинах, які велися в дві тисячі сьомому році, я особисто пану Матвієнкові казав, що ми не можемо бути присутні в одному списку, тому що в «Свободи» діє принцип люстрації, і він цю процедуру не проходить по наших критеріях. Очевидно, після цього ніяких перемовин, ну, за всі, весь цей час, і особливо в останній період, бути не могло. Ну, шкода, що тут немає представників «Удару», бо в мене там теж були б до них питання.